Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі Гвинт, легендарна карткова гра в світі Відьмака, в локалізації Geekach. І ми будемо сьогодні грати другу нашу партію. Ми ще не встигли познайомитися з тим, що ви там порадили Іллі пограти, тому Ілля, ознайомившись з колодами, дуже схотів зіграти за Скелліге. А я буду грати за Ской'ателі. Ну, одразу скажу, що за Скелліге я майже не грав, там тільки, ну, тому що, мені здається, в базовій грі, в відеогрі в Відьмаки не було карт за Скелліге. Вони з'явилися трошки пізніше. Але що вони собою являють? Є властивість самого, самої, самого клану. На початку третього раунду викладіть на поле бою дві випадкові карти зі свого скиду. І це дуже потужно, тобто не можна давати Скелліга, Скелліг жити два раунди. Давайте так, щоб дожив до третього. Так, і лідер Арнольф Батьковбивець. Виберіть загін з міцним зв'язком, який ви маєте в грі. Візьміть одну карту цього загону з вашої колоди та негайно зіграйте її. А, і нагадаю, що за великим рахунком, за великим рахунком в нас... Хотів щось сказати і забувся. А,
Ну, може, про Скоя.
ні, давай тоді, да, да, щось хотів сказати, вилетіло з голови, давайте тоді. А, е, я хотів сказати, що є окремі карти, окремі карти е, саме для Скелліге, вони не входять в колоду, вони мають бути відкладені, і якщо вони будуть розіграні, то відповідно вони прийдуть в гру. Я буду грати за Ской'ателі, і властивість Ской'ателі ви вирішуєте, хто виконує перший хід у грі. Тобто я після того, як ми візьмемо карти, я зрозумію, хочу прийняти рішення, хто буде ходити першим. Франческа Фіндельбайер прекрасна. Подвойте силу всіх ваших далекобійних загонів, якщо в цьому ряді немає командирського руху. Ну, в принципі, зрозуміло, ельфи, типові ельфи, будуть грати від лучників. Так, в принципі, ми готові для того, щоб починати гру. У нас по два кристалики. Ви можете вже ставити вподобайку, ми можемо набирати по десять карт. Ви можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України.
Не втомлюсь говорити про те, наскільки це зараз важливо. Долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео посилання на Монобанку, або ставайте спонсором нашого каналу і отримайте додаткові плюшки, як от бачите ті самі наші відео трошки раніше, ніж вони виходять на загал. А, ну і наливайте собі келих чогось гвинтовського, бо ми будемо розпочинати нашу партію. Нагадаю, партія триває до двох перемог, і відповідно кожен може спасувати тоді, коли захоче. Так, давайте я покажу свої карти і зрозумію, який муліган я хочу зробити. І зрозумію, зрозумію, який муліган я хочу зробити.
Так, давай-ка я теж покажу.
Покажи.
Угу.
Я оце хочу замуліганити. Угу. І питаннячко, чи є сенс мені щось, щось точ... А, ні, ну не факт. Хоча, може, і є. Хоча ні. Хоча ні, хоча ні. Ні, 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 ні. Ні. Угу. Хоча давайте я оцю ще замуліганю. Сподіваюсь, візьму щось дуже цікаве. Угу. Добре. Я промуліганив. А, хотів я сказати, ой, згадав, що я хотів сказати, і так і не сказав. Я хотів сказати, що ми граємо поки що базовими колодами а, і не будуємо свої, не робимо свої, свій колодобуд. Поки що граємо тільки, тільки базовими колодами. Якщо ви бачите, на всіх картах є ось така позначка. Це говорить про те, що вони всі з базової колоди.
Обирай, хто буде перший ходити.
Ух, так треба твої карти подивитися.
В сенсі.
Щоб обрати, хто буде першим ходити.
А я тобі вже цього не дозволю.
Ти мені цього не, доз... не дозволиш.
Не дозволю, не дозволю.
Мені цього. Ух, нічого собі. Так, добре. Давайте тоді будемо розраховувати на те, що ходити першим буду я.
Нашу. Це ти ось це не треба тут мені. <laughs> Да.
Думаєш? Дивіться, я буду прямо розпочинати з козирів.
Наприклад.
Я хочу зіграти Цирілу Фіону Елен Рі...
Ого.
Ріанон. Тобто це Цирі. Це Цирі. І в неї є властивість, яка називається двійник. Знайдіть карту плітка у вашій колоді чи руці та негайно зіграйте її. Вона в мене в колоді, тому я... О, дивіться, нижня карта.
Ого.
Я, до речі, її скинув. Мене, я її замуліганив. У мене вона була на руці, я її скинув і замуліганив. І тому в мене цілих вісімнадцять очок на початок, на початок, на пер...
Ага.
після першого ж мого ходу. Так, давайте, отак от будуть мої е, ближній бій, щоб отак десь по центру. Угу. І що ти мені скажеш? Угу. А, щитоносиця клану Драмонт. Ти пам'ятаєш, да, що ти властивість можеш зробити таку, що можеш дістати з колоди ще, ще одну Драмонт.
Да? Ти правий повністю.
То є так. То є так. Добре.
Але я хочу перемогти тебе.
Я не, я не сумніваюся, що ти цього прагнеш. Не просто хочеш, а ще й прагнеш. Давайте ветеран бригади Врігедда прийде в...
То капець.
Я, я можу вибрати, в який ряд він піде, або сюди, або сюди. Я обираю, що він піде в дальній ряд, і, відповідно, в мене вісімнадцять плюс п'ять – це двадцять три.
Може, не треба? Слухай, ну це якийсь капець.
Ну, то різниця шалена, можеш вже вирішити, що ти пасуєш.
Ні.
Ти вирішив зіграти погоду.
Да.
Острівний шторм говорить про те, що він розповсюджується одночасно і на далекі, на ряд далекобійні, як в мене, так і в Іллі, і на облогові. Ось у нас воно діє. Відповідно, в мене тут мінус чотири. Це буде дев'ятнадцять.
Да. Чому мінус чотири, якщо мінус п'ять?
Чому мінус п'ять? Одиничка. Сила одиничка тепер. В кожної карти сила один стає.
А, да?
Так.
Ну, ходи.
Тепер я ходи. Цікаво.
Що робитимеш?
Цікаво. А, то я оце думаю, що робити. Я оце думаю, що робити. А. А, острівний шторм, говориш, да? Що ти вирішив зіграти острівний шторм.
Типу того, да.
Добре, добре, давайте я ще одного ветерана бригади е, Врігед зіграв, і таким чином двадцять переможних очок.
Нащо? Так це без місток.
Переможних, переможних очок у мене є. Що робиш?
Ну, треба подумати.
Давай.
Я пасую.
Ну, добре. Я тоді теж пасую і виграю е, цей раунд. Е, виграю цей раунд, це тобі вскид. Це тобі вскид, це мені вскид.
Угу.
Е, я виграв, я, я буду ходити.
Є таке.
Я забрав твій христалик. Я забрав твій христалик. Я забрав твій христалик. Е, давайте ми одразу розбійника з Долблатана зіграємо в е, далекобійний ряд. У мене шість. Угу.
Легкий дракар. Візьміть усі карти легких дракарів з вашої колоди чи руки та негайно зіграйте їх. У мене на руці нема, тому я дістаю їх звідси.
Угу. Добре.
А потім перетасую. Легкий дракар
Угу.
і легкий дракар. А я буду робити ось так.
А, <coughs> потім важко буде в ряд вкладати.
Чого?
<coughs> В тебе ж тут буде ряд е, ближній, а тут ряд вже пішов облоговий.
Ну, скажи, як треба.
Ну, давай ми отак от е, покладемо, просто щоб зрозуміти, що вони от.
А як в грі?
А в грі вони, якщо не влазять, вони отак от складаються.
Ну, все добре.
Е, скільки в тебе?
Багато.
Рахуй.
чотири на три дванадцять, ну тридцять шість в мене.
А чого це тридцять шість? З якого переляку?
чотири на три дванадцять, дванадцять на три.
А звідки ще на три ти множиш? В тебе просто двійник. Ти таким чином дістав двійників.
Ну.
Тобто просто в тебе сила карти і все.
Чо?
Ну, в тебе ж немає властивості на них е, міцний зв'язок.
А я дуже хочу.
Я розумію, що ти хочеш, але в тебе немає його.
Дуже хочу.
Добре.
Як тобі таке?
Так, господи, ну хочеться тобі таке, то хай буде таке.
Ладно.
А, добре, давай, нам потрібно ж, нам потрібно цей раунд вигравати, інакше я програю.
Чого ти програєш? Не програєш.
Ну, тому що тут <clears throat> дві карти випадкові зі скиду прийдуть. І це мені не дуже буде до вподоби. Добре, давайте ми зіграємо ще Саесентесіс. Теж мене. І в мене тоді виходить шістнадцять проти твоїх дванадцяти.
шістнадцять проти твоїх дванадцяти. Цікаво, чим ти будеш відповідати. Ой. Ой.
дванадцять, але перша властивість спритність розмістіть карту в будь-якому разі, а також приплив сил збільшено на один силу всіх загонів в своєму ряді.
Угу.
Я вибрав ось це, тому в мене плюс три. У мене зараз п'ятнадцять, плюс дванадцять, це у нас двадцять сім.
Угу. Угу.
Як тобі таке? Ведмідь Олаф рятує ситуацію.
Ведмідь Олаф потужний. Погоджуюсь.
Подобається?
Ну, мені є ще чим відповісти ведмедю Олафу.
Нема.
Наприклад, Ольгард фон Еверец, який має ту саму властивість, тільки, тільки шість сім, на цього не розповсюджується.
Повністю. Повністю те саме.
шість сім, тобто плюс сім. В мене, що в нас виходить? двадцять три, правильно? шістнадцять плюс сім – це двадцять три.
двадцять три, да.
Так, в тебе двадцять сім, в мене двадцять три.
Тепер я.
Так, ну шансів в тебе нема, все, я виграв. Просто ще раз, я наголошую, що Ілля грає взагалі другий раз в житті, а я граю вже, не знаю, багато разів, тому я, я знаю, що я вже виграв. Ха-ха-ха!
Ти впевнений?
Так, дивіться, що в мене є, і ви просто зрозумієте. А, Керіс ти взяв.
Да.
Ну, тягни своїх щитоносиць.
Я ж цього не беру.
Зі скиду? Ні, зі скиду ти не береш. З руки і з колоди.
Ну, у мене є звідси дві карти щитоносців.
Угу.
Де ще одна? А ось вона.
Угу.
Ну і як тобі таке?
Ну, рахуй, скільки в тебе.
Ну, десять плюс... Ага.
Ага.
Це багато.
Багато.
Давай зараз просто додамо десять, щоб не забути.
Так.
чотири на два – вісім, вісім на два – шістнадцять.
Угу.
сорок три.
п'ятдесят три.
Що?
Ну, тридцять сім плюс шістнадцять.
Ти правий?
Угу. Хотів, хотів мене...
І що ти кажеш, в тебе, в тебе є шанси?
Я виграв.
Чого це?
Хотів мене надурити, тому що я виграв. Я, я ще раз кажу, я не ображайся чи піддатися тобі, щоб ти виграв?
Ні. Та грай. Не піддавайся, так не цікаво.
Не піддаватися? Добре, тоді лови е, свою е, смерть. Е, в мене приходить Віллін Третмент.
А
І цей чувак має страту, але ця страта не Олафа, він, він з ближнього бою.
Так він мені Олафа б'є, та й все.
Страта. Якщо загальна сила карт суперника в такому ж ряді, що і ця карта, в такому ж ряді, дорівнює десять або більше, ну тут явно більше, ніж десять, то суперник кладе в скид карту карти загонів з найбільшою силою за винятком героїв.
Угу. Ну окей. Вот это я пробираю.
Відповідно, дві вісімки в тебе вилетіло, мінус шістнадцять, абсолютно вірно.
Мінус шістнадцять. тридцять сім.
Повернулося до тридцяти семи, да.
Ти собі додавати будеш ці сімки?
Звісно, в мене тридцять.
Окей, тепер я.
Так, тридцять сім проти тридцяти. Ну, я виграю. Опа. Ну, тобі два. Три навіть. Тут же ж додався. Тут же в тебе стоїть.
Да.
Да, три. Угу. Ну, я все одно виграю.
Ну, ти впевнений.
Прям категорично впевнений.
Я в цьому сумніваюсь.
Ти в цьому сумніваєшся.
Да.
А в тебе була одна карта погоди, наскільки я пам'ятаю, да?
Ну, да.
Тоді я граю ясну погоду.
Нашу.
Пас. Це для мене пас.
Ладно.
Ну, мені треба виграти цей раунд, інакше я програю.
Шість.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. сорок шість.
У мене ще три карти, в тебе дві.
Ой, як так? А, да, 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 точно.
Опа. Опа.
Точно, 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 точно.
<laughs>
Нічого страшного. Я граю е, гер...
Ну ні.
А, а, Гавекарська цілителька. В неї нуль, але один за рахунок Ольгреда. У мене тридцять один. І я зі скиду беру, е, можу будь-якого взяти за будь-який загін, крім героя. Я, звісно, беру ось так. Тому в мене плюс ще шість, тому що Ольгред е, все ж таки працює. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. тридцять сім проти сорока шести.
Ти впевнений?
Е, угу. В тебе, відповідно, що виходить?
Дивись, можна зробити легше. У мене зараз сорок, а шість на два дванадцять, ну двадцять чотири. Ні.
двадцять, дивись, давай. В тебе отут стало двадцять чотири, мінус шість.
Да. Ну.
вісім, тобі плюс вісімнадцять треба. Поверни.
Угу.
От ти правильно? Ти, ти умовно...
п'ятдесят чотири.
Давай, ти можеш порахувати плюс шість, а потім плюс дванадцять. В тебе п'ятдесят два буде, і плюс дванадцять шістдесят чотири, правильно?
Наш. Ну так, я ж так і казав.
Добре. Добре.
Що, в тебе є ще шанс?
Ти програв!
Чого?
Хочеш дізнатися як? Дивись, в мене залишилося одна карта.
Погода якась? Погода?
Але в мене є властивість.
Ну що?
Ти, до речі, свою властивість теж ще не використав.
Ну я знаю, я, я не зможу її використати.
Чого?
Тому що в мене нема можливості.
Є в тебе дракар.
Так він їх двоє, по-моєму.
Троє.
Ну окей, троє. Що, скільки він мені дасть? Шість на три вісімнадцять.
Так, він в тебе на руці просто.
Він мені вісімнадцять. Він мені вісімнадцять дасть чи скільки?
А, ну, багато дасть.
Ну а скільки?
Ну, анці примножить ще. Так, Франческа, Фіндельбар. Подвою силу ваших загонів. Тут давайте рахувати. Тут в мене був один, стало два.
Це нуль.
Це не чіпається. Тут було в мене сім. А, стало...
Чо? Давай я калькулятор візьму.
Не потрібно.
Чого?
два, так, чотирнадцять плюс два, шістнадцять.
Да.
шістнадцять плюс дванадцять. Це в нас двадцять вісім. Плюс дванадцять.
Чо?
Тому що це не, не покращується. Плюс дванадцять. двадцять вісім плюс дванадцять – сорок.
сорок.
сорок плюс сім – сорок сім.
сорок сім.
Тобто в мене зараз стає тут... А що так мало? Я ж ніби тут поподвоював.
Давай калькулятор. Все ж таки.
А ну ще раз, дивіться, я рахую. Було один, стало, подвоїлося, стало два. А, і ще ж десять є. Все, я ж ці десять не порахував.
Так на нього не, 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 не.
Ні-ні, я ж загально рахую. На нього не розповсюджується, я загально. Скільки я сказав, сорок сім, п'ятдесят сім в мене тоді виходить, да? Зараз рахуємо.
Та сімдесят.
два плюс десять – дванадцять, плюс дванадцять – двадцять чотири, плюс ще дванадцять. А, ні, тут, тут чотирнадцять, чому тут дванадцять?
О.
Туплю.
Давай-ка почекай.
Не потрібно. два плюс десять – дванадцять, плюс чотирнадцять – двадцять шість, двадцять шість плюс дванадцять – тридцять вісім, тридцять вісім плюс дванадцять, п'ятдесят, п'ятдесят сім. Все я вірно порахував. п'ятдесят сім. п'ятдесят сім проти твоїх шістдесяти чотирьох.
Ну і все, ти програв.
У мене ще одна карта.
Та ні, ти програв.
Ти ходиш. Ти, ти, ти сказав, щоб я не піддавався.
Ну ні.
Ми домовилися?
Да.
Все, тоді ходи. Папара-папарам.
Давай зробимо ось так.
Добре. Е, цей хлопець перетворюється, е, він всього лише один, і перетворюється на...
Перетворюється. вісім.
Е, зараз ми тут... Е, з молодого старе, стає перетвореним молодим вільдкаалом.
Да-да-да.
Ось він такий. Тобто в тебе плюс шість насправді стає. Було два, стало вісім, плюс шість. Тобто в тебе скільки? сімдесят.
сімдесят.
Угу, добре.
Що, в тебе є шанс?
Е,
Що, ти виграв?
я виграв.
Ти виграв.
Мені здається.
Ну ти впевнений. Ну давай.
Мені здається.
Ну давай.
Але якби в тебе було тут двоє, то я програв би.
Ну давай.
Я граю е, Ширру.
Ага.
І відповідно я тобі вбиваю оцих двох.
Ага.
Тому що в нього страта. Е, в тебе тут було скільки? двадцять чотири, да?
Да.
Мінус двадцять чотири. Це скільки буде?
сорок шість.
Е, сорок шість.
Вау.
А мені плюс вісім. Е, п'ятдесят сім плюс вісім, шістдесят п'ять.
п'ять.
Є чим відповісти? Останньою картою це вже це пішло.
Ну, всього лиш це. Я взагалі не хотів на дракари.
А, давай рахувати.
Там багато. Так а може знову просто з нуля почати?
Давай. А, стоп, я тобі тут не додав.
шість ти додавав.
А, да, тут же все одно працює ця штука. Все вірно. Дивись, давай, давай рахувати з самого початку. Тут в тебе плюс один, тому дивись, давай звідси починати. А, ну давай звідси. В тебе буде тут по п'ять, ну тому що ж дає, по п'ять.
Сто. А.
І за, за рахунок командирського рогу в тебе по десять. Це тридцять. Угу.
Да.
Далі, дванадцять помножено на два, двадцять чотири. тридцять плюс двадцять чотири, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири, дев'ять на два буде вісімнадцять.
Нет, вісім плюс... А, ну дев'ять.
дев'ять. дев'ять.
дев'ять на два, вісімнадцять.
вісімнадцять. п'ятдесят чотири плюс вісімнадцять.
А, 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 п'ятдесят чотири плюс вісімнадцять, це у нас буде сімдесят два.
Так.
Плюс десять.
Плюс десять, да?
Да, вісімдесят два.
п'ятдесят чотири плюс вісімнадцять. Е, скільки буде?
Ну, сімдесят два.
сімдесят два і вісімдесят два.
Плюс десять. вісімдесят два.
А, такий я не виграв. <laughs> Дивіться, що буде відбуватися. Зараз, е, насправді, ми, ми витратили, е, ми витратили всі карти, але, абсолютно вірно є але.
Всі карти. Але.
Якби, якби, то, ну я просто знав, що я винесу тобі твої дракари, і я виніс твоїх щитоносців.
Да.
Ах, боляче. Ти за рахунок оцього командирського рогу таки зміг це зробити. І тепер дивіться, це все скидається. Ми е, Ти виграв.
Але.
І тепер третій раунд. І в третьому раунді в тебе твоя... Стоп, стоп, стоп. А, зі всього, зі всього скиду.
Ну да.
Тепер на початку третього раунду викладіть на поле бою два випадкові карти зі свого скиду. Це насправді вже не має значення, тому що які б ти, які б ти карти а, на третього раунду викладіть на поле два випадкові карти зі свого скиду.
Тому що.
А, карти, не обов'язково загони.
<laughs>
двадцять чотири. А в мене нуль. Тому що в мене нічого немає, в мене жодної карти немає, і я програю цей бій. Бачите, я впевнений, що я виграю. Я ж розрахував все, а бачите як.
Оце, оце.
Е, ну, в принципі, так.
Я навіть його не зіграв. Але я не міг би. Бо в мене ти мені вс- всіх винес.
Драка... Ти міг до того дракара зіграти, але я б тебе все одно і того дракара виніс би, да.
Да. Да.
Я так і чекав, що ти, я ж тобі натякнув, що ти зіграй, а я тоді зіграю Ширу і винесу тобі всі дракари.
Угу. Ну да.
Ну, дивіться, перемога Іллі. Просто беззаперечна Скелліге. Вуаля.
Зря ти за неї не грав.
Не було. І, до речі, це єдина, яка в базовій колоді мають карти воїна Анкрайта, які виглядають абсолютно однаково. Вони всі, вони абсолютно однаково виглядають, тому що у всіх інших колодах вони намальовані по-різному. Не знаю, чому так. Так, добре. Е, ну, молодець, що я тобі можу сказати? Бачиш, друга твоя партія і вже перемога. Красунчик.
Угу.
Е, ведмідь витягнув. Ведмідь витягнув. Що мене могло врятувати? Е,
Нічого. Тому що це ріг.
ні, Мільва могла врятувати, насправді. Десяточка плюс е, разом з Ольгардом дуже б непогано зіграла б. Е, в принципі...
А у мене ж вогнів взагалі нема, да?
Ні, ні, і в базовій колоді у Скелліги немає, у Ской'ателі теж немає. Ну, добре, це в нас таким чином завершилася, завершилася друга наша партія. І, відповідно, то вона точно вартує вподобайки, підписки на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.